Всім доброго дня. Знов дуже багато питань, знов є певні активісти, які підбурюють людей, там є певні непорозуміння. Хотілося б відповісти на, як на мою думку, самі актуальні питання, які ви задаєте. Значить, так, почнемо. Значить, питання перше. От питання безпеки задають питання, які заходи в цьому році передбачені міською радою по безпеці на 23 рік. Ну, всім зрозуміло, що війна є війна. Всі ми розуміємо, що сьогодні війна у нас на Сході, і всі ми розуміємо, що завтра вона може бути в наших домівках. Тут дуже багато факторів, які впливають на те, це і фактор, наскільки далеко хоче зайти агресор, це і фактор, наскільки міцно ми будемо боронити нашу країну, наскільки ми зможемо мобілізувати наші зусилля людей на захист країни. Я вам скажу, якщо зупинимо війну на Сході, слава Богу, і у нас все буде добре. Але є вирогідність того, що агресор сформує угрупування військове і може знов піти із півночі, з Білорусі, може піти в наступ. Тоді дійсно є велика вирогідність, що нам прийдеться боронити наші домівки саме в нашій громаді. Ми зараз розглядаємо питання по утворенню оборонних споруд додаткових. Значить, от вчора була нарада у нас з виробником, є бетонні доти, які виробляють. Ми подивимося, якщо буде нагода і поспілкуємося з військовою районною обласною адміністрацією, яка сьогодні вже проводить роботи на півночі Київської області по оборонних укріпленнях. Значить, якщо буде рішення прийнято військовою адміністрацією, значить будемо робити лінію оборони і на території нашої громади додатково. Значить, всі знаєте, що у нас на території громади є військові. Я думаю, це дуже гарно.
що у нас на території є військові формування, які допоможуть нам боронити наші домівки. Значить, питання друге. Чи передбачається офлайн навчання в цьому році? Ну, тут питання цікаве, я вам скажу так. У нас зараз вже була проведена нарада і на рівні області. Ми написали листа, бо законодавство передбачає будівництво споруд захисних за наказом обласної військової адміністрації. До обласної військової адміністрації ми вже звернулись. Кошти ми в бюджеті вже закумулювали на таке будівництво, бо, знаєте, дуже багато людей задає питання, чого у нас не побудовані бомбосховища. Я так само задаю питання, чого вони не були побудовані за 30 років незалежності, ті бомбосховища на території громади, і дам вам відповідь. Фінансової можливості у громади будувати такого класу споруди ніколи не було. Зараз, дякуючи роботі депутатського корпусу, дякуючи роботі виконкому, ми змогли акумулювати певні кошти. Вчора спілкувався з головою обласної військової адміністрації. В області є певна програма підтримки, значить, фінансової співфінансування. Якщо буде можливість в рамках співфінансування, зараз починаємо будувати укриття. Значить, перше укриття плануємо побудувати в районі першої школи в місті Українка нашої громади. Там буде укриття десь на 700 осіб. Як тільки воно буде побудовано, зможемо відкрити першу школу для навчання офлайн. Закінчуємо зараз по Халеп'ю, по Халеп'янській школі укриття, вже його приводимо до порядку, значить, будемо вводити в експлуатацію і, як і обіцяли, зможемо в Халепі відкрити початкові класи. Значить, це ще до того, як закінчимо роботи по першій школі. Розглядаємо питання будівництва укриттів на території другої школи в місті Українка. Є там лісок, де ми плануємо створити паркову зону. Там є схили, на яких зараз будемо дивитись, обраховувати. Якщо буде можливість, поставимо там укриття і тоді зможемо запустити роботу в другій школі. Те саме стосується і сіл. Там, де буде технічна можливість побудувати укриття, а технічна можливість – це дуже багато факторів. Це і ґрунтові води, і взагалі самі по собі ґрунти, ну і, звісно, фінансування, бо я вам скажу, Укриття на території першої школи плюс-мінус десь 10 мільйонів гривень. Немаленькі кошти, я вам сразу скажу, але ви розумієте, що укриття — це не просто навіс, якийсь там має бути і санвузол, там має бути освітлення, там має бути вода, каналізація, і якесь тепло має бути в тих укриттях. Там, ну, якісь хоча б умови мають бути. Значить, ми звернулись до компанії, яка виготовляє такі укриття. Компанія погодилась надати нам безкоштовно один модуль. Ми його, я думаю, спробуємо поставити, де відстоюються маршрутки, там, де зараз стоїть пункт обігріву МВСу. Там поставимо модуль і дуже хотілося б туди перенести зупинку, яка у нас на перехресті, щоб не було тих корок, які ми утворюємо ранком, коли машини стоять і підбирають пасажирів, попутників собі на Київ. Значить, якщо буде нагода, то ми поставимо такий модуль один, він бетонний, значить, він сертифікований, поставимо його отут біля КПІ, значить, і поставимо три зупинки, такі бетонні, які можна використовувати як укриття, як пункти обігріву. Значить, зробимо ще додаткових три пункти незламності. Я думаю, що на найближчому виконкомі розглянемо питання установки таких пунктів. І так, я думаю, ми закриємо питання укриттів і зможемо запустити офлайн навчання. Значить, щодо якості, було питання інтернету, енергозабезпечення, значить, опалення і загалом підвищення якості життя. Спробую пояснити. От на днях буквально була група людей, от середа, була громадська приймальня, була група людей, дуже багато людей прийшло, обурені тим, що у нас незрозумілі графіки відключення світла. І є будинки, в яких світло не відключають. Ну, по-перше, шановна громада, хотів би звернутися до всіх вас, будьте перш за все людьми. Бо громадська приймальня – це часи, коли люди записуються і приходять на прийом зі своїми якимись особистими питаннями. В той момент, коли от увірвалася, я по-іншому не назову, толпа до мене в кабінет, в приймальні чекали прийому, сиділи, був прийом, да, і сиділи, чекали сім'я з Витачева, да, і сиділа людина в військовій формі. І знаєте, нехтувати військових, нехтувати людей з маленькою дитиною, які приїхали, я вибачаюсь, з, можливо, самого віддаленого нашого населеного пункту нашої громади, приїхали на прийом, ну це як мінімум нетолерантно по відношенню до людей. Скажу вам більше, Коли ви збираєтесь висловити там свою якусь негоду чи ще щось, я не знаю, міській раді, все дуже просто. Запишіться на прийом, оберіть із вашої ініціативної групи хоча б одного фахівця по питанню, по якому ви звертаєтесь, да? Візьміть там представників якихось там, не знаю, ОСББ, там, можливо, директорів, да? Прийдіть і спокійно поспілкуйтесь, бо все було переведено на балаган, зірвали нараду, бо саме в той момент проводилась саме нарада з того питання, по якому ви прийшли. Був представник ДТЕКу, був представник військової адміністрації, саме займались тим графіком, але, на превеликий жаль, нарада зірвалась. От спробуємо сьогодні провести таку саму нараду на території Трипільської ТЕС і спробуємо вирівняти питання. Давайте поясню, як відбувається енергозабезпечення не тільки нашій громаді, а всій країні. Значить, є електростанції, які генерують електроенергію, є Укренерго, яке розподіляє загальну кількість, і є обленерго в різних областях, да, в нашому випадку це компанія ДТЕК, до речі, приватна компанія, які і встановлюють ті графіки. Значить, міська рада графіків не встановлювала, не встановлює і встановлювати не може, бо немає на те ніяких повноважень. До нас зверталась обласна військова адміністрація, щоб ми надали об'єкти критичної інфраструктури, які більш за все потребують безперебійного енергоснабження. Значить, ми подали такий перелік. З того переліку розглянуто було десь відсотків 10, залишено, все остальне було викреслено. Значить, ми розуміємо, що не вистачає генерації, ми розуміємо, що не вистачає транзиту в країні електроенергії, але мені, от, наприклад, не зрозуміла позиція в цілому і держави, і компанії ДТЕК. Коли у нас було вражено трансформатор, всі пам'ятаєте, прилетіла ракета, згорів трансформатор великий, 750, 330 на 110. Ми знайшли такий трансформатор, у нас в Україні знайшли його. Значить, дякуючи дуже багатьом людям і дякуючи і Офісу президента, і Мінтопенерго, змогли все ж таки підписати договори про передачу того трансформатора на Центренерго, тобто нам сюди його. Значить, ми змогли знайти порозуміння в сесійній залі і проголосувати 10 мільйонів гривень на перевезення того трансформатора. Але от далі мені не зрозуміло. Кошти ніхто не прийняв, вони повернулись зараз до нас в бюджет, робот ніхто не розпочав, трансформатор ніхто не перевіз, і енергозабезпечення нема.
Чого так відбувається? От сьогодні на нараді буду ще задавати питання керівництву Центренерго і керівництву ДТЕКа. Все, що, от всі питання, які задавала громада, питались надати відповіді, але, на превеликий жаль, із-за того балагану, який утворили в кабінеті, ніхто нічого не почув. Значить, більше скажу, були дуже цікаві люди серед тих, хто активістів, які прийшли на зустріч, які висловлювали, що нам сюди треба Путіна. Значить, я вам скажу, це більше до Служби безпеки. Під час війни з Путіним, да, нам тут любителі русского мира кажуть, що нам сюди треба Путіна. Ну, не знаю, можливо, комусь треба, мені ні. Щодо інтернету, це пов'язано із навчанням онлайн. Значить, у нас є дійсно проблеми, вони зв'язані так само з відключеннями світла. Ми вийшли на переговори з провайдерами нашими, вийшли на переговори з операторами стільникового зв'язку. Значить, це і Київстар, Лайф і Водафон. Є пропозиція. Ми закупили генератори, всі знаєте. Ми можемо виділити один генератор на вежу. Пам'ятаєте, наша ленива вежа. Значить, там стоять основні модуля, антени операторів. І спробуємо домовитись з операторами, щоб запустити там генератор. Ми передамо у користування генератор операторам, а вони забезпечать паливно-мастильні матеріали і обслуговування того генератора для того, щоб зробити безперебійний інтернет і діти могли займатися онлайн. Ще одне питання, яке стосується саме енергопостачання і постачання води, водовідведення і тепла. Знаєте, дуже багато будинків мають пункти обліку, мають насоси циркуляційні, які забезпечують додатковий тиск, щоб забезпечити вас водою і опаленням. Коли відключають світло, ті насоси не працюють. До нас звернулись уже дехто з директорів ОСББ. Значить, і ми виділяємо на ОСББ за заявкою генератори, у нас вони є там 15 кіловатні, для того, щоб можна було підключити їх і забезпечити електроенергію ті насоси, які в період відключення мають подавати вам гарячу воду, щоб як мінімум в квартирах було опалення, була холодна гаряча вода і каналізація. Значить, якщо є ще в ОСББ потреба така, або якщо це не ОСББ, то ми вже задали питання обслуговуючій компанії нашому ПОЖу. Якщо є у ПОЖа такі будинки, де стоять такі циркуляційні насоси, то хай звертаються.
Поки що запасу у нас вистачає генераторів. Будемо забезпечувати і будемо робити безперебійне постачання води та опалення. На що вистачить тих генераторів, які закупили? Значить, давайте поясню. Звісно, генераторами повноцінно забезпечити електроенергію громаду ми не зможемо. Бо громаду, для того, щоб забезпечити громаду повністю електроенергією, всі потреби, нам потрібна електростанція. Якщо вона буде працювати, значить електрика у нас принаймні якась буде. Значить, ви розумієте, якщо станція не буде працювати, то аварійними режимами ми будемо, звісно, давати якусь електрику, але це частка електрики для того, щоб забезпечити зв'язок, для того, щоб забезпечити хоча б якесь освітлення, да, і по якомусь графіку забезпечити водою каналізацію. На більше, повірте, не вистачить ніякого бюджету, бо генератори дизельні, окрім того, що дизельні, треба люди, які будуть обслуговувати, їм треба міняти масло, треба міняти фільтра, а це дуже великі витрати, і якщо на постійно, бюджету на це не вистачить. Щодо забезпечення електрикою опалювання, немає у нас тої потужності генераторів для того, щоб на Трипільський ТЕС поставити і забезпечити циркуляцію і якийсь підігрів. Ми ведемо перемови. На сьогоднішній день є німецька компанія, яка робить мобільні котельні. Це так само аварійного класу котельні, а не постійного забезпечення. Це великі такі контейнери, в яких стоять котельня. Котельня, яка працює або на дизельному пальному, або на газу. Значить, вони врізаються в систему опалення, вони є різної потужності. Зараз вивчаємо саму систему теплопостачання в нашому місті. Вона складна, враховуючи ту стихійність забудови, якою забудовувалося місто. Системно місто забудовувалося ще в радянські часи, закінчилася системна забудова десь в 80-ті роки, і далі пішла комерційна. Брали техумови, ніхто не модернізував систему опалення, не підходили діаметр труб. І от зараз дуже складна така схема забезпечення навіть аварійно теплом міста, вона сама по собі складна. Але вивчаємо ситуацію, будемо дивитись на що ми витягнемо фінансами, І тоді приймати рішення вже в сесійній залі. Ще одне питання задають, що буде з медициною в місті. Ну, давайте поясню. З медициною в місті буде все нормально, не переживайте. Зараз ми вже виходимо на фінальну стадію, є складні перемови з містом Обухів, виходимо на фінальну стадію, вже на стадію підписання договору про медичне забезпечення Обухівським БЛІЛом. Наша вимога була Обухову, що нам залишають всіх профільних лікарів, що у нас вже працює денний стаціонар. Значить, вже пішли нам на зустріч, Обухів пішов, і ми вже зараз узгоджуємо суто фінансові питання по забезпеченню. Будуть профільні лікарі, буде рентген, будуть хірурги, окулісти і все остальне. Упереджуючи, хочу сказати, жоден активіст до цього не має ніякого відношення. Бо зараз почнуть там собі корони на голову одягати. Значить, це виключно перемовний процес між українською та Обухівською територіальною громадою. Враховуючи те, що Обухівським районом лікарня і наша в тому числі була передана Обухову, і тільки під Новий рік ми отримали приміщення, значить, і змогли розпоряджатись тими приміщеннями, але й не майном, бо майно у Обухова. Значить, у нас зараз ми виходимо, підписуємо угоду, не переживайте, медичне обслуговування буде. Скажу більше, сьогодні ми підписуємо договір з інститутом Амосова. Це перший договір. У нас буде філія, центр Амосова в Українці. Обслуговувати цей центр буде місто Українка, зрозуміло. Значить, Українську територіальну громаду, Ржищівську, Обухівську, Васильківську і, скоріш за все, Кагарлицьку громаду, але центр буде знаходитись у нас в Українці. Це перший центр. Наступний центр буде ортопедії, травматології, такий самий, буде профінсура давати консультації, це у нас на території Українки. Так що не переживайте, з медициною все буде нормально. Вчора спілкувався з представниками фондів міжнародних грантодавців. Є дуже велике бажання створити на базі нашої лікарні реабілітаційний центр постінсультної і постінфарктної реабілітації. Значить, якщо буде нагода, якщо знайдемо гранти на закупку обладнання, буде створений такий центр. Чи планується в цьому році реалізація якихось соціальних проєктів? Ну, дивіться.
Почнемо з того, що сьогодні у нас дуже непогана, і дай Бог, щоб воно і далі так було, ситуація з бюджетом. На відміну багатьох громад у нас перевиконання. І незважаючи на те, що ви бачили, не працювала Трипільська ТЕС, тобто, ну, не сплачувала людям зарплати і скорочувала зарплати, а відповідно ми не отримували дуже велику кількість податків, і коли станція не працювала, зрозуміло, не сплачувався екологічний податок, і ми його не отримували. Незважаючи на те, що в період військового стану критично впали платежі за землю, за нерухоме майно, на те, що у нас почали скорочуватися робочі місця в приватному секторі, в секторі бізнесу. Да? Незважаючи на все це, ми змогли знайти додаткові джерела надходження бюджетних і закінчили фінансовий рік з перевиконанням майже 40 мільйонів. У нас на сьогоднішній день є певний запас на рахунках нашої громади, значить, але у нас є проблема. Ми закінчуємо вже проєкт будівництва басейну, який обіцяли місту з дня утворення міста. Значить, і якщо держава дасть можливість фінансувати капітальні видатки, бо казначейство на сьогоднішній день не пропускає нічого, окрім поточних ремонтів і того, що зв'язано з обороною. Якщо буде державою надано нам можливість фінансувати капітальні видатки, я думаю, зможемо реалізовувати соціальні проекти. Ви бачили, ми в минулому вже році розпочали і зробили більшість під'їздів по вікнах, по сходах загальних. Значить, в цьому році ми закінчимо всі будинки. Ми дуже багато зробили минулого року по вуличному освітленню по селах. Значить, закінчимо, я думаю, в цьому році все, що зв'язано з поточними ремонтами. І якщо буде на те нагода, зможемо робити реконструкції. Зараз закінчуємо вже експертизи доріг наших, робимо дефектні акти і будемо ремонтувати дороги. Це стосується і міста Українка, і всіх сіл нашої громади. Значить, це основні пріоритети, якими ми будемо займатися. Значить, перечислю ще раз. Укриття для того, щоб у нас змогла повноцінно запрацювати освіта, дороги, освітлення, і якщо нададуть нам можливість фінансувати капітальні видатки, тоді ми закінчимо реконструкцію дитячого садочка, який у нас зупинений в зв'язку з тим, що проплати не проходять, і зможемо розпочати будівництво басейну. Ну от, Десь плюс-мінус так. У нас вже є закінчені проекти по скверах. Значить, є один сквер на Сосновій. Значить, проект уже є. Якщо буде знову ж таки можливість фінансувати, розпочнемо якісь роботи. Ми робимо проект скверу там, де лісочок сосновий біля другої школи. Значить, це так само стосується. І ви знаєте, було прийнято рішення про створення парку, там, де у нас планували біля Стугни забудувати 6 багатоповерхівок. Значить, як тільки документальна процедура буде закінчена, підемо в проєктування парку на тій території. Ми зараз вже уходимо на стадію громадських слухань по генеральному плану села Плюти. Щоб не виходити на затвердження на Верховну Раду, ми через село, а це набагато процедура простіша, розширяємо територію села Плюти до трохи більше 3000 гектарів. На тих 3000 гектарів вам буде представлений генеральний план, ви зможете його розглянути. Є дуже багато цікавих речей, є і парки, є паркові зони відпочинку, є і забудова котеджна на території села Плюти, є нові школи, дитячі садочки, інфраструктура, є дуже багато розвитку. Це і велика кільцева дорога, це додатковий міст біля залізничного моста і дуже зручні розв'язки виїзду на Київ, на лівий берег. Ну, проєкт вам буде представлений, і в рамках того проєкту ви зможете його обсудити, зможете зробити якісь свої зауваження, щоб ми зробили коригування і внесли в сесійну залу на затвердження. Роботи робиться дуже багато. Я думаю, що якщо буде воля Божа, якщо буде все нормально у нас, то в цьому році ми вийдемо дуже з непоганими бюджетними показниками. Я все роблю для того, щоб ми виконали і перевиконали бюджет. Якщо буде перевиконання і буде у нас накопичення фінансів, і буде можливість надана державою фінансувати, почнемо будувати. Ну і на завершення хотілося б звернутися до громади. Шановна громада, я розумію, що всі зараз під час війни всі на нервах. Я розумію, що дуже багато проблематики і побутової. Я розумію, що дуже багато проблем у людей і на роботі, і з дітьми, і всього. Але зберігайте спокій, бережіть себе, бережіть свою родину. Ми все одно переможемо, все буде добре.